Ми опрацьовуємо claim и за страховими компаніями, незалежно від того, в якому штаті ви живете чи ваш будинок є. У нас є клієнти в Каліфорнії, в Техасі, в Юті, в Бостоні, в Чикаго тут. Але будуємо ми тільки в штаті Ілліной. Ми тільки тут в Чикаго і будуємо цю всю роботу. І знаєте, в штаті Ілліной, тут біля Чикаго, є, напевно, на одній руці можна перерахувати, скільки людей, професіоналів, які займаються тим, що будують дахи чи сайдинги, які розмовляють українською чи вже, не знаю, російською, якщо на те пішло. Але немає жодної компанії, яка би робила те, що робимо ми, отримувала вам гроші від страхової компанії. Тому дивіться, що я хотів сказати. Ми, напевно, що працювали з усіма, якщо не з усіма, то, напевно, з більшістю людьми україно-російськомовними, які займаються такого типу роботу тут в Ілліної. І якщо ви дуже сильно хочете, щоб вони робили вам роботу, it's okay, ми з ними домовимося, я вам обіцяю, або вже з ними працювали багато разів, спитайтеся в них же ж. Отримати гроші від страхової компанії – це окрема робота. Хто це буде будувати, це вже інше питання взагалі. Тому не компромізуйте на тому, що гей, у мене є дуже хороший чоловік, який будує дахи. Супер, він нехай будує дахи. Але якщо він не займається full-time тим, чим ми займаємося, не отримує гроші, не страхівкою працює, то давайте ми зробимо те, що ми робимо найкраще. Хочете, щоб будував хтось інший, не проблема. Okay? Це для тих людей, які хочуть це розділити, а не працювати з однією компанією, щоб ми робили і те, і те.